Bonjour mes amis, ça va? Le français des parfums pour vous. La leçon numéro 6. Вітаю, друзі! Все добре? Парфумерна французька для вас. Урок номер 6. А почнемо ми його з підсумків попереднього завдання. Потрібно було в назві бренду Comptoir Sud Pacifique порахувати кількість правил читання. І абсолютними відмінниками у нас є пані Ольга з каналу Пані Рома та пані Людмила Гуцуляк. Я їм ставлю по 12 балів. Вони правильно порахували 7 правил читання. На 1 бал від них відстають Ірина Талама та Матіола, які трішечки помилились, але Ірина могла і не помилитися. А Матіола, якби не забула зошит дома, також була б круглою відмінницею. Comptoir. В цьому слові у нас є 5 правил читання. Перша літера, яка дає звук К, ОМ дає нам О, ПТ дає нам Т, ОІ дає нам ВА, Ө в кінці не читаємо. В слові «Pacifique» у нас два правила читання. С дає нам С і буквосполучення Q, U дає нам К. Кінцева, яка не читається, це вже повтор. Ми вже це правило порахували. В слові «sud» у нас немає правила, ми його навпаки порушуємо і запам'ятовуємо, що в цьому слові літера «Д» читається. Commençons. Починаємо. Як завжди з розминочки. La gymnastique. Répétez après moi. Повторюйте за мною. Bourgeois. Bourgeois. Fleur narcotique. Fleur narcotique. La petite robe noire. Дивіться, я таку довгу назву кажу як одне слово. La petite robe noire. Un poivre. Un poivre. Un patchouli. Звертаю вашу увагу, що у французькій мові немає таких притаманних для української мови звуків, як ч, щ, ц.
Ми передаємо такі звуки певними буквосполученнями. І ось для прикладу слово un patchouli, де ми звук Ч передаємо через тш. Тільки говоримо швидко. Un patchouli. Très bien. Дуже добре. Давайте зараз з вами закріпимо правило, з яким ми вже зустрічались. Літера С між голосними читається як звук З. Це правило ми зустрічали в слові maison. А тепер давайте почитаємо інші слова. Rose, rose, muse, muse, boise, boise, poison, poison. Très bien. Дуже добре. Молодці. Продовжуємо працювати з носовими звуками. Ми вже з вами познайомились зі звуком «он», звуком «н», а сьогодні у нас звук «ан». Цей звук нам дають аж 4 буквосполучення. І почнемо ми з перших двох. Отже, АН, АМ. Коли ви бачите їх в кінці слів або в закритому складі, дають нам звук АН. Ви говорите А і підштовхуєте повітря коренем язичка ан. Ан. Молодці. Давайте почитаємо. Ambre. Ambre. Mancera. Mancera. Bijan. Bijan. Lancôme. Lancôme. Ange. Ange. Jean-Baptiste. Зверніть увагу, в імені Жан у нас друга літера, вона не вимовляється. Запам'ятовуємо, тому що власні назви не завжди підчиняються правилам читання. Jean-Baptiste.
А тепер давайте прочитаємо ось таке словосполучення. Марк-Антуан Баруа. Марк-Антуан Баруа. Дуже легко. Якщо у вас ще не одержується говорити французьку «р» грасовану, нічого страшного. Говоріть так, як одержується, тільки не дуже налягайте, щоб не було такого розкатистого «р». Трішечки вуалюйте «р», «р». Але поступово тренуйтеся вимовляти «р». Дуже гарний спосіб пополоскати горло, набрати водички, як ви робите, коли полощите горло, підняти голову і за допомогою цієї водички потренувати р, р, а потім поступово, поступово у вас все одержиться, бо ви найкращі, ви самі кращі учні цього Ютубу. Продовжуємо. Наступні два буквосполучення, які дають нам носовий звук «ан». ЕН, ЕМ в кінці слів в закритому складі дають нам звук «ан». Читаємо всім відоме слово. Femme – жінка. Femme. Молодці. Encre – чорнила. Encre. Givenchy. Givenchy. L'agent. L'agent. А тепер назва моїх дуже-дуже-дуже шанованих і улюблених парфумів. L'air du temps. L'air du temps. Зверніть увагу, що в кінці останнього слова temps стоїть три приголосні, і жодна з них не звучить. L'air du temps. А тепер ми прочитаємо назву, яку я підібрала спеціально для пані Оксани з каналу Iris Fragrance. Vengeance Extrême. Vengeance Extrême. Vengeance Extrême. Немає нічого складного.
І родзинкою сьогоднішнього нашого уроку, тобто словом, яке не працює за правилом, буде прізвище дуже відомого парфумера Лютанс. Ось у нас є носовий звук «ан», тобто ми не кажемо лютен, ми кажемо лютанс і читаємо останню літеру. Лютанс. Serge Lutens. Très bien. Дуже добре. Я вірю, що у вас все одержується. Через тиждень ми знову з вами зустрічаємося. Від понеділка до понеділка у вас дуже багато часу, щоб повторювати попередні правила та доучувати нові. Au revoir! До зустрічі! Я навіть вам скажу à tout à l'heure! До скорої зустрічі! Bisous-bisous!